Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військову тему, про лінію фронту, про зброю. Говоримо з Іваном Ступаком, він мій гість, військовий аналітик та колишній співробітник Служби безпеки України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Радий бачити, вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Навзаєм. Пане Іване, пропоную розпочати не з оперативної ситуації, а з новини, яка просто зараз несеться на стрічках. Всі вже мріємо про Гріпени. Зе Ес У підписали контракт про купівлю цих винищувачів з Швецією.
Мгм.
Йдеться про сто п'ятдесят шведських винищувачів. Модифікація джаз тридцять дев'ять Гріпен Е, якщо я правильно все називаю. Це велика партія, величезна, тому що це навіть більше, ніж сама Швеція для своїх потреб, для своїх повітряних сил закуповує. Що ви думаєте про цю історію? Наскільки ми близько до того, що вони з'являться в нас?
В сторону томагавки дайте гріпени. Ну, це буде новий фетиш українців на найближчий період часу. Але ну, не поспішаємо. По-перше, ну, по-перше, головне. Головне те, що цих літаків зараз в наявності немає. Не йдеться мова про передачу на цьому тижні, в цьому місяці, в цьому році і навіть швидше за все не в наступному році. сто п'ятдесят одиниць, як було заявлено, це величезна кількість. Російська Федерація може, враховуючи свої можливості, передавати до війська е- раз на чотири місяці, якщо не помиляюся, десь дві-три машини, два-три літаки, там Су тридцять чотири, Су тридцять, якщо не помиляюся, тобто такими невеличкими партіями. Тому йдеться мова про те, що ці літаки швидше за все будуть виготовлятися, можливо, щось буде старіше передано до України, можливо, там щось приїде раніше, але от розраховувати ще раз, що всі сто п'ятдесят, як нам потрібно, це дійсно було правильно, коли всі там півтори сотні приїдуть до нас одномоментно, це дійсно стало б великою-великою допомогою. Тому резюме таке. Класно, супер, супер новина, добра новина. А з мінусів це не швидко. Єдине, що можливо тільки а, прискорювати якимось чином а, кампанію вироб-, ну, компанію виробника, а, місцевий уряд, а, для того, щоб вони переглянули свої графіки, бо давайте відверто, у європейців війни немає. Вони готуються до різдвяних свят. Це дійсно виглядає як насмішка, цинічно, але ще раз, в них все спокійно, в них різдвяні свята, потім новорічні свята, потім післяноворічна депресія, потім вони планують вже відпустки. І нам дійсно важливо, щоб компанія-виробник, вона свої графіки Утрамбувала, скомпілювала і максимально швидко почали для нас вже ці літаки виготовляти. Не готовий сказати про оплату, чи планується передплата, там, як зазвичай, там тридцять відсотків, або це буде одразу сто відсотків, або це буде сплата за кожен літак. Але гроші потрібно шукати вже зараз, бо кожен літак, він вартує декілька десятків мільйонів євро. До речі, можна буде зараз подивитися, скільки він вартує, тому от можна порахувати, скільки це буде коштувати.
Ну, там ще така історія, що коли зброю експортують, то, як ми знаємо, для різних країн ще може бути різний цінник.
Так, сто відсотків. От дивіться, от зараз я відкриваю новину. Згідно Колумбія закупила свого часу літаки на три і шість мільярдів доларів. Таким чином, орієнтовна вартість, ні, це щось дуже велике, двісті двадцять вісім мільйонів доларів, це щось дуже багато для літака. А, ну, в будь-якому випадку, ще раз, ну, це буде коштувати такі, ну, сто мільйонів доларів. Тому, от ще раз, це невелика кількість, невелика ціна, бо еф шістнадцять так само може приблизно коштувати. І от відкриваємо відкриті дані, літак Saab Gripen, його всього, їх всього було виготовлено станом на зараз, за офіційними даними, двісті шістдесят штук. Тобто всього двісті шістдесят.
Так, ну і, власне, додамо інформацію, що це розробка взагалі вісімдесятих, і зараз пишуть навіть деякі аналітики, що ці гріпени можуть скласти конкуренцію еф шістнадцять. Але це питання, от чи, чи, чи цікавились ви, пане Іване, тактико-технічними характеристиками цих гріпенів, чи дійсно вони можуть бути потужнішими та ефективнішими?
Ну, тут е, вам відповідь на це може дати професійний військовий пілот. Я впевнений, в ваших етерах вони будуть, ви будете запрошувати їх, або хто раніше літав, і вони можуть вам вже детально сказати, тут зручніше ручка, тут кермо, там електроніка, ще щось. Але з моєї великої точки зору, я впевнений, що для нас перевага цих літаків буде в першу чергу через наближеність до України. Американська техніка – це окей, але це, але вона дуже далеко. Америка не є зараз надійним партнером, і це не тільки мої слова, це слова європейських чиновників, і вони були сказані, знаєте коли? В березні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли чітко я почув фразу «Ми пройшли точку неповернення у взаємовідносинах з американцями. Ми не можемо на них розраховувати. Сьогодні вони з нами, завтра вони вже не з нами, післязавтра знову з нами. Не можемо. Тому європейці орієнтуються на себе. Це те, про що ми говорили колись раніше, що вони хочуть самі виготовляти свою техніку і самі її споживати. Хтось буде робити літаки, наприклад, Швеція та Франція. Німеччина буде робити танки, хтось там буде робити артилерію. І от воно все буде всередині. І от на підтвердження цієї тези, подивіться, в червні двадцять п'ятого року Данія відмовилася купувати американські системи протиповітряної оборони. Там Петріот, компанія-виробник билася за цей контракт, вартість була приблизно в дев'ять мільярдів доларів. Ну, на секундочку.
Але датчани, вони сказали так: ні-ні-ні-ні, ми не будемо купляти американцям, ми краще профінансуємо власні розробки, європейські, і залишили гроші на континенті. Звісно, там є багато інспірацій на тему, це можливо через апетити Дональда Трампа з приводу Гренландії, але в будь-якому випадку Данія вирішила залишити гроші на континенті, вкладатися в своє, бо коли воно поруч, набагато простіше домовитися, ніж чекати десь за океаном, коли воно приїде, чи приїде взагалі, чи не буде, як казали свого часу німецькі військові, а, такої клавіші switch kill або kill switch, коли ти натискаєш за океаном у, десь в, в Білому домі, а літак, який стоїть десь в Німеччині, все, він більше не літає, не взлітає, софт не оновлюється. А тому ще раз дуже плюсуємо таку домовленість. Сподіваюся, що перші літаки вже хоча б наступного року приїдуть до України, хоча б декілька штук.
Так, це важливо, що ви зазначили, бо дійсно виробник шведська компанія СААБ, і, відповідно, не потрібно рішення Сполучених Штатів, згода Сполучених Штатів на постачання будь-якої партії. Тобто європейці тут самі вільні розпоряджатися. Про томагавки, от ви згадали, і мені пригадалося, на стрічках з'явилася теж інформація, прем'єр-міністр Фінляндії говорить, що Україна повинна вдарити томагавками по Росії. От треба їх надати, потрібно, щоб Дональд Трамп їх надав. Але, як мені видається, після останніх виступів Дональда Трампа ми ще далі від томагавків, ніж коли-небудь були. Тому що його жарти були більш ніж зрозумілі, коли він говорив, я сказав Путіну, дам твоєму ворогу кілька сот томагавків, як ти на це дивишся? А, та ні, не дам, вони нам і самим потрібні. Це та, так говорив Трамп. Тобто тут жодної, жодних ілюзій, що він готовий їх надавати. Це була така лякалка, і, і дуже швидко вона здулась. Як ви взагалі бачите, пане Іване, чи варто нам розраховувати на томагавки, на тауруси, чи на будь-які інші далекобійні ракети наших партнерів? Чи варто все-таки сконцентруватись на власних розробках і сподіватись тільки на власні сили?
Я більше розраховував виключно на своє, бо... Ну, давайте, окей, давайте пограємо в цю гру. Ми розраховуємо на американські ракети. Ми розраховуємо, ми чекаємо, можемо чекати півроку, рік. А їх можуть передати. Ну, така вірогідність є, я залишаю там п'ять-сім відсотків, їх можуть передати, але кількість, ну, знову кількість. Ми свого часу з вами говорили про, <clears throat> у нас був фетиш у українців. Зараз будуть хаймерси, ми всю війну переможемо. Їх дали маленьку кількість, і росіяни швидко адаптувалися. Потім ми мріяли про там західні танки, Абрамси, ну, передали їх. Передали дуже мало, декілька десятків, якщо не помиляюся, штук п'ятдесят їх передали, але дрібними партіями. І вони були <clears throat> розтягнуті в часі, вони не встигли до українського контрнаступу, тому роль їх була дуже мінімальна. Потім мріяли про літаки Еф шістнадцять, просто от марили ними, передали. Якщо не помиляюся, зараз у нас всього їх штук двадцять-двадцять п'ять, попри те, що ми щонайменше дві машини втратили разом з пілотами, вони загинули. Пам'ятаємо пілота з позивним Джус.
Ми їх втратили. Це щонайменше дві втрати і дві машини. Їх стало менше. Тоді свого часу президент Зеленський говорив, нам потрібно одномоментно, так, щоб однією партією передали сто двадцять одиниць. Вони потрібні. Ну, цього не сталося. Ракети «Атакамс». Їх теж передали, ну, декілька десятків, ми їх відстріляли. Великого впливу на фронт воно не мало. Тому про томагавки, <clears throat> ну, мало їх передати, там, ну, двадцять-тридцять штук. Вони погоди не зроблять. Росіяни можуть за одну ніч запустити тридцять-сорок, були періоди, коли і сто плюс ракет запускали, тому погоди вони не роблять. Вони повинні бути поставки систематичними, щоб наше командування, там умовно, пан Сирський сидить десь там в Генштабі, він такий, так, у нас щомісячна є домовленість про те, що нам передають, хай буде там сімдесят ракет томагавків. От, наприклад, хай буде томагавки, сімдесят штук. І так вони планують свою роботу, що сімдесят є, це означає, що по дві в день ми можемо вистрілювати. Або а, ну, про весь місяць, або, наприклад, там три рази по, там, по, скільки там, по двадцять п'ять штук, або там по тридцять а, планувати і вистрілювати залпами. Тобто є якесь планування. Коли їх всього там п'ятдесят планується, то це взагалі ні про що, воно нічого не зробить. Тому резюме таке. Розраховуємо виключно на своє. Повинно бути своє. Ми бачили вчора новини про те, що Чехія почала збирати гроші, шістсот тисяч євро для потреб української ракетної програми на ракети «Фламінго». Судячи з цього, у нас є проблема з фінансуванням цих ракет. І якщо збираються гроші, то це означає, що проблему можна вирішити грошима. Це добрий знак. Можливо, проблема у верстатах. Можливо, треба придбати якийсь верстат, який дуже коштовний, який, або серію верстатів, які будуть допомагати робити нам певні комплектуючі, і програма піде набагато швидше. Можливо, ми втратили ці верстати під час попередніх ракетних ударів, їх треба зараз відновити. І буквально два слова за Америк... за, господі, німецькі Тауруси. А, вважається, ну, за відкритими даними, їх всього шістсот штук. Про це говорилося. А потім такі дані є, що залишилося начебто у німців п'ятсот після тестів, випробувань, а після ще й передачі союзникам окремим, здається, це була або Іспанія, або Греція, не пам'ятаю, у Німеччині залишилося всього сто п'ятдесят штук. Тобто це взагалі, ну, ну дрібничка, ну взагалі ні про що. Тут можна розраховувати тільки на буквально там, ну, десять-двадцять штук максимум. І я знаю достеменно, німці мені казали, що у них, по-перше, немає можливості виготовляти ці ракети в склад. Що мається на увазі? Компанія-виробник шльопає, їх штампує, складує, а потім приходить держава і каже, так, можна ми у вас тут придбаємо там двісті дев'яносто чотири ракети. Ну, відвантажуємо, відправляємо. В склад вони не працюють. Є Державний на сто одну штуку, сто одна штука буде виготовлена, не більше, не менше. І додатково, наскільки я знаю, запасних частин на ці ракети зараз немає для того, щоб виготовляти, і виробнича лінія, вона розгортається доволі повільно, не швидко. Ну і плюс останнє, позиція пана Мерца не передавати Україні ці ракети. І наскільки я знаю, йде розмова, не розмова, а вже давно співпраця йде з Німеччиною у напрямку виготовлення власних українських ракет, можливо, з, неможливо, а з німецькими певними комплектуючими, з німецькими технологіями, з німецькими кресленнями, щоб прискорити нашу власну ракетну програму.
Так, пане Іване, я лише додам трохи інформації про цю чеську ініціативу для наших глядачів. Можливо, хтось ще не бачив на стрічках. Назвали її так «Подарунок для Путіна». Я бачила заголовки «Фламінго на Москву». Це вже як адаптації свої варіації, скажімо так, наших медійників. Український виробник «Фламінго» дав згоду і дозволив ініціативі цій чеській провести цей збір коштів для однієї такої ракети. Ініціатива має назву «Дана один» на честь фахівчині з ядерної енергетики чешської, яка підтримувала Україну. От, і наразі, от станом на ранок, я бачила, зібрано так, п'ятсот тридцять вісім тисяч чеських крон із необхідних кронивних.
А, крони.
Так, так. От, тому поки чекаємо, дійсно, ініціатива добра, дякуємо чехам за таку увагу, так, будемо сподіватися, що все вдасться і принаймні це буде хороший старт, хороший початок. А можливо, потім цю ініціативу підтримують і інші країни, подивимося, а як воно злетить, як то кажуть. По лінії фронту хочу поговорити з вами, пане Іване, найгарячіше з останніх розмов з експертами, з військовими, найгарячіше Куп'янщина та Покровський напрямок. Буквально вчора ми говорили з Петром Кузиком, це батальйон «Свобода», бригада Нацгвардії «Рубіж». Каже, отак от відкрито, це дупа. Покровський напрямок, дуже важко, але поки вдається стримувати. Ну і, власне, також днями ми показували з Покровська кадри, як просто цивільні прямо на вулицях, тіла цивільних лежать, окупанти полюють на людей. По, по Покровському напрямку, як ви бачите, що там зараз відбувається, так, які шанси у ворога взяти місто?
Ну, я погоджуся, погоджуся з оцінкою, тим паче, що цей військовий, він там на місці, він знає, про що говорить, і слів не добирає. Це абсолютно максимально концентрована оцінка того, що відбувається там. Ми відштовхуємося від офіційних даних, ми оперуємо Deep State, ми дивимося на Deep State, який показує, що для до повного оточення міста Покровська залишилося близько десяти кілометрів, щоб захоп-, зачинити ось цей горловину, яка зараз є, в яку українські військові ще можуть переміщуватися, підвозити техніку, боєприпаси, воду, провіант і так далі. Тобто десять кілометрів – це вже дійсно дуже критична позначка. Ми знаємо з вами, що еф пі ві-дрони, вони літають на десять-п'ятнадцять кілометрів, тобто це означає, що російська еф пі ві-авіація, вона там присутня максимально сильно. І це означає, що переміщення там – це просто, ну, майже як рулетка. І друге, одна з двох доріг, яка веде до міста Покровська, вона вже перекрита фізично росіянами. Вони там вже присутні. Deep State це, на жаль, показує невблаганно, залишається тільки одна дорога на Мирноград. І питання, не, не так. Остання така, така ще ремарка. Deep State завжди показує мапу ще лагідно, тобто не завжди об'єктивно з точки зору, щоб не показувати, не давати Російській Федерації чіткого розуміння, де вони перебувають, що вони захопили, бо вони так само моніторять наші ресурси, тобто вона з суттєвим запізненням оновлюється. По факту ситуація може бути набагато гіршою, тому моє велике враження, що зараз питання про вихід з міста або принаймні суттєвого зменшення нашої присутності там повинно бути максимально актуальним і вже на порядку денному нашого військового, у нашого військового командування повинно бути.
Так, я навмисно відкрила мапу Deep State, щоб показати цю трасу, яку ви зазначаєте, ось вона жовтеньким, так її помітно, так. Ну і, власне, ось Покровськ, бачимо, настільки, настільки близько вже підбираються окупанти. З офіційного також маємо додати, з'явилося відео від наших військових, військовослужбовців звільнили село Кучерів Яр на Покровському напрямку, і це з такого, з оптимістичного, так, як то кажуть, і маємо відео звідти з українським стягом. На жаль, на, на тлі руїн цей український стяг нашим захисникам доводиться встановлювати, тому що, ну, ворог вибиває все, і ті міста, які він захоплює, ми знаємо, як вони виглядають, за прикладом і Авдіївки, і Бахмута, і Соледара, і багатьох інших наших міст. Е, власне, якщо мапою вище, то по Куп'янщині, пане Іване, запитаю вас, як ви бачите, що там, е, кажуть, вдається стримувати ворога, але все одно Куп'янськ лишається, я так розумію, в пріоритеті для росіян, для ворога.
Куп'янськ в пріоритеті. Наше командування говорить про те, що ті поодинокі російські сили, які заходили в місто Куп'янськ, вони знищуються, вони вибиваються, але таких відео, таких фото стає все більше. Тобто це така собі, ну як можна сказати, незалежна фіксація або об'єктивна фіксація. Російські військові присутні в місті, вони зайшли з півночі, вони присутні, можна сказати, в центральній частині міста. Наскільки їм вдалося закопатися, окопатися важке питання, на нього відповіді немає. Але навіть присутність двох-трьох десятків російських військовослужбовців говорить про те, що вони контролюють цю територію. Тобто в порівнянні, ну, двадцять-тридцять, ну що це багато для всього міста, але якщо там немає наших військових на тих локаціях, то вважайте, що, на жаль, ця локація захоплена росіянами. Куп'янськ-Вузловий – це дійсно важлива, така важливий хаб, важлива залізнична колія, яку росіяни хочуть захопити і мають на це плани величезні. Чому їм це вдається? Одне з великих пояснень – це те, що ця ділянка фронту, вона раніше була статичною доволі, от Дворічна, Куп'янськ, а, але коли нашому командуванню знадобилися додаткові сили, додаткові люди там в Курської області або в напрямку Покровська, забрали саме ось з цих ділянок донорів, я їх так називаю, донори, і знесилена, знесилена українська оборона, вона призвела до того, що росіяни почали протискати і продавлювати нас там.
Пане Іване, додам по Сумщині, вже кілька ефірів також поспіль пригадую і показую відео на проти Сумщини, так скажімо, по Сумщині працюють оператори дронів з північно, з Північної Кореї. Так, і я так розумію, на тій частині, от саме в Курську, ворог підживлює свої війська, свої сили північно-корейськими солдатами.
Так, вони є, дивіться, вони працюють в режимі сафарі. В режимі сафарі вони не приймають бойових, участі в бойових діях безпосередньо на лінії розмежування, принаймні станом на зараз таких офіційних даних у нас немає. А от з того боку, з російського боку, вони сидять за пультами і допомагають російським військовим стримувати українське просування в напрямку Сумщини. В чому, не перепрошую, з Сумщини в напрямку Курської області, для того, щоб відновити контроль над цією ділянкою, яка була втрачена. В чому нюанс? Ще раз, у, у північно-корейських солдатів є чітка вказівка не заходити на територію України. В них була офіційна домовленість допомогти Російській Федерації вибити інтервентів, тобто ми, українці, ми інтервенти, які зайшли в Курську область за допомогою американських танків, американського озброєння, тим паче, що північних корейців це дуже тригерить, але станом на зараз перейти державний кордон північнокорейці не наважилися, ну принаймні вказівки в них немає. Тобто от з початку двадцять п'ятого року північнокорейці більше ніде не з'являлися. Цей напрямок, Курський, Сумський, він був активний до травня місяця, потім загальмувалися росіяни, забуксували.
І переорієнтувалися на інші напрямки. Вони що зробили? З цього напрямку почали забирати людей і перекидати на Покровськ, перекидати в напрямку Запорізької області. І там така ж сама історія, як у нас. Почали знесилюватися, і саме це дозволяє українським військовим поступово вибивати ті підрозділи, які там ще залишаються в напрямку Курської області, видавлювати. Але поставили з цієї сторони північно-корейських операторів, які в режимі сафарі тренуються керувати еф пі ві-дронами, дронами-скидами і заважають Україні зробити свою роботу там, на цьому напрямку.
Пане Іване, і на завершення запитаю вас про удари по тилах, українські удари по російських ен пе зе, зокрема, от зі свіжого від Мадяра. Після ураження дронами на Саранському механічному заводі відбулася детонація площею шість з половиною тисяч квадратних метрів. Мордовія, Саранський механічний завод у селі Атемар. Ну і, власне, ці удари вглиб, вони регулярні завдяки нашим добрим дронам. Я що вас хочу запитати, як ви бачите, які, які дивіденди вони нам приносять? З того, що мені видається, окрім військової користі, вони приносять нам ще й можливість щось заявляти на переговорах, тому що навіть Трамп говорить про дефіцит бензину, про те, що російська економіка не в такому стані, в якому вони там розповідають, але це все, це все не просто дія санкцій. Це результат, я так бачу, мені так видається, саме роботи дронів по тилах російських. Як ви оцінюєте ефективність цих ударів, що вони нам приносять?
Ну, санкції теж <clears throat> не треба недооцінювати. Дякуємо там друзям західним, які їх вводять, дев'ятнадцять пакетів, майже тридцять тисяч різноманітних обмежень. Так, росіяни їх знаходять можливості обходити, але те, що раніше для них коштувало умовно тисячу доларів і тиждень очікування, зараз перетворюється на три тисячі доларів та три тижні очікування, і вони змушені і чекати, і переплачувати. Тобто для нас це так само варіант. Якщо вони більше переплачують, менше залишається в російському бюджеті, більше дірка, це приймається. Плюс. А подивіться на ситуацію з цим ударом трішки під іншим кутом, що е, ну, ну, день через день, ніч через ніч Україна рапортує про вдалі атаки на різноманітні російські об'єкти, навіть ті, які знаходяться на відстані майже тисяча дев'ятсот кілометрів, там Челябінська область, оці останні удари. Це означає, що все ж таки американська сторона нам допомагає розвідданими і допомагає показувати, де є скупчення на мапі російського П П О, російського РЕБу, і умовно, приблизно так, простою мовою, допомагають нам облітати нашим дронам оті всі е, скупчення і мінімізувати втрати серед наших безпілотників. Бо якщо він направляти по прямій, звісно, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків буде збиватися, результативність нуль. Тут результативність доволі велика і обираються об'єкти такі цікаві. Якщо раніше це були просто ен пе зе, просто, наприклад, там ємності з паливом, то зараз це газова галузь, це хімічна галузь, електричні якісь компоненти, тому що раз географія доволі широка, і Російська Федерація зараз в такій позиції в шпагаті, не встигають реагувати. Якщо б ми тільки били по ен пе зе, то вони б вже відпрацювали технологію, всі ен пе зе захистити, а тут газове господарство, потім електрична складова, потім хімія, потім знову ен пе зе. Тобто змусити Російську Федерацію постійно шарахатися в різні боки і не знати, де врахувати або де, де спрогнозувати наступний український удар.
Що ж, нехай так буде і надалі. Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які наносять ці удари успішні. Дякуємо кожному за службу. Дякую вам, пане Іване, за ваш час, за експертизу. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними, бо саме ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.